США вважають, що Москва накопичує ракети, якими Росія може використати для остаточного руйнування вже і так пошкодженої енергетики України. Вони також зазначають, що Росія може погрожувати ракетними ударами по європейським країнам. Ситуація є дуже складною, але Європа досі не надає Україні далекобійної зброї, щоб зменшити цю загрозу. Про мирні плани та європейську допомогу Україні будемо говорити з нашим гостем, військовим аналітиком, професором університету Бундесверу та автором книги «Якщо Росія переможе» Карло Масала. Пане Карле Масала, вітаю вас в студії Українського фокусу.
Добрий день. Ну і, власне, перше питання. У своїй книзі «Якщо Росія переможе», ви говорите, що недооцінка Кремля веде Європу в нову епоху небезпеки. І сьогодні ми бачимо таку невизначеність навколо мирного плану щодо України, страх Заходу передавати Україні далекобійну зброю. Ну і останнє, що ми чули, це попередження міністра оборони Німеччини про те, що останнє мирне літо в Європі – це літо двадцять п'ятого року. Ваш прогноз уже збувається?
Well, what we know is that the Russian armed forces, or that Russia is preparing its armed forces for the day after.
Те, що ми знаємо, це те, що військова служба
I mean, the, the future Russian army will have more men under weapon than the Russian army had when it invaded uh, in twenty twenty-four Ukraine.
Росії і Росія, то йдеться про цей час. І тут дуже важливо розуміти, яка кількість зброї є в Росії, яка вона була, коли вони заатакували Україну.
So we know how many tanks Russia does produce in a year. We know how many ballistic missiles and, and cruise missiles Russia does produce every year.
Ми, і ми розуміємо, як виглядає виробництво Росії, і в нас буде досить така сильна армія.
Um, and we will have a battle-hardened army, uh, which none of the Europeans' arm, army uh, is. So, and then we have the intention.
І в нас є наміри.
I mean, Russia clearly states, and this is part of uh, the negotiations between uh, the U S and Russia, that it wants to have a certain kind of control over its eastern, uh, its western forefield.
І Росія, вона про це згадує, вона має таке твердження, це є частиною переговорів, що вони хочуть мати контроль,
Russia wants to exert its political and economic influence once again um, over the Baltics and probably over Romania and Bulgaria too.
контроль цього західної частини. Тут йдеться про політично-економічний вплив, також тут йдеться про Румунію, Болгарію та країни Балтії.
So Russia wants to restore what is considered its greatness. So therefore, there is no doubt that Russia, if it has the feeling that it, it had won in Ukraine, uh, in a couple of years will continue and may basically uh, put NATO at a test.
І саме тому взагалі немає сумнівів, якщо в них є таке відчуття, що вони виграють в Україні, то через кілька років вони будуть продовжувати е, атакувати НАТО.
This is what we have to expect.
Це те, чого ми можемо очікувати.
Пане Карло, а чи на вашу думку Німеччина, Франція, інші європейські країни могли би зробити щось більше для України не в майбутньому, але в минулому, коли ми, наприклад, говоримо вже більше як півроку про ракети «Таурус» або інші далекобійні ракети, щоб не тільки відтягнути безпеку Європи чи теж атаку на Європу Росії, але дати Україні шанс захиститися, щоб вона била по тих місцях, де ці ракети виробляються, якими вона б'є по Україні.
I mean, yes, of course, right from the beginning.
Так, звичайно, від самого початку європейські країни, вони були надто повільними і надто мало давали Україні.
I mean, European countries were always too slow and delivered too little to Ukraine. Um, they delivered enough that Ukraine didn't lose the war, but they never put Ukraine really in, in, in a situation where it has a real chance to win the war.
І вони постачали достатньо, щоб Україна не програла війни, але вони не дали можливості Україні виграти цієї війни.
Sanctions came very late. I mean, only now we are in a phase where we put on harder sanctions on Russia.
Ці санкції, вони появилися дуже пізно. Так як ми бачимо, зараз ці санкції, вони збільшуються.
So there was never a political will to go all in.
Не було того політичного бажання так одразу сильно вплинути.
And this was the mistake right from the beginning. As far as the long-range missiles are concerned, I would basically look at that in a different way, because now, for instance, the German government, but also other governments, are financing the production of long-range missile systems like the Neptune and the Flamingo in Ukraine.
Якщо йдеться про ці види ракет, які можуть влучати далеко, і тут йдеться про фінансування і як вони працюють над цими системами на Фламінго та, та Нептун в Україні.
So Ukraine has long-range weapon systems available.
Вони фінансуються в Україні.
But of course, I mean, you can hit Moscow and other parts of, of, of Russia with these kind of long-range missiles, but they are not a game changer.
В Україні є до них доступ. Але ви не можете, ви не можете цілитися в Москву і так далі. Але це, це воно так якби не робить великої зміни, хоч вони є військовим таким інструментом, але велика така помилка зі сторони США, з Європи, і з Європи це запізно, замало.
They are necessary military uh, tool you need at, at your disposal. But the big mistake which had been made right from the beginning, from the Europeans as well as from the U S, is always too little, always too late.
Але питання в іншому. Власне, якщо е, Німеччина має Тауруси, Америка має томагавки, а Україна вже тривалий час про це говорить, що нам необхідна ця ваша західна дальнобійна зброя. Що, на вашу думку, бракує світові, щоб ухвалити таке рішення і передати ці ракети Україні?
I mean, honestly, I don't think that the U S government ever wanted to send Tomahawks to Ukraine.
Чесно, я не думаю взагалі, що уряд США хотів відправити томагавки в Україну.
This was a tool used by Trump to put pressure on Putin uh, to come to the negotiation table.
Це такий інструмент, який мав натиснути на Путіна, і щоб він пішов на переговори, але не було такого бажання.
But there is no will uh, from the U S side to send Tomahawks. And one needs to say on a military level, the Tomahawks you can send to Ukraine, uh, uh, they have to be started from ground-based launchers.
Якщо йдеться про військовий рівень, рівень, якщо йдеться, то томагавки, вони мають, вони мають відправлятися в Україну, має бути певна система.
And the U S doesn't have that many ground-based launchers. So their Tomahawks are coming from the seaside.
І ви розумієте, якщо в Україні немає цієї морської, морської піхоти, яка могла б обслуговувати, обслуговувати ці томагавки.
Ukraine doesn't have a navy who's able to, to shoot basically Tomahawks from frigates and other uh, warships. So they need ground-based uh, Tomahawks, and the U S doesn't have that many ground-based um, systems and launchers.
І тут не, і також немає достатньо цих систем у США, цієї наземної системи.
In Germany, actually, the public opinion is against sending a Taurus missile because Russian propaganda and Russian disinformation um, made the majority of the Germans believe that if Germany would send Taurus, there will be a reaction of Russia against Germany.
І знову ж таки, якщо йдеться зі сторони Європи, то ми маємо пам'ятати про російську дезінформацію, і більшість німців вірить в те, що якщо Німеччина відправить цю зброю, то тоді буде вже більша загроза на самій, ні, самій Німеччині.
That's why the The previous government and the current government are shying away from tackling this question of sending Taurus. So right now, I have to say that I don't see neither the U S nor Germany sending any long-range or deep strike capabilities to Ukraine.
І тому появляється таке питання, і я мушу сказати, що я взагалі зараз не бачу, щоб США чи Німеччина надсилали такі системи в Україну.
Як російська дезінформація є такою сильною в Європі, в Німеччині, але також, наприклад, в Польщі, в інших країнах, то який ви бачите е, спосіб, щоб е, і запобігти? Може, е, теж треба творити центри, е, які будуть просто просувати в соціальних мережах свою думку державну?
Well, I would say the, the, the problem in Poland, as well as in Germany and in other European countries, is that governments do react too late uh, to disinformation campaigns.
Я, я б тут сказав так, що проблема в Польщі, в Німеччині та в інших європейських країнах полягає в тому, що уряд надто пізно реагує на цю дезінформацію.
Um, the advantage you have if you launch a disinformation campaign is that then if a, if a government um, basically after two days make clear that this is a disinformation campaign, that the news are fake news, most of the people don't read that.
І яку перевагу ми тут маємо такої інформаційної кампанії? Якщо уряд після двох днів зробить, поставить це ясно, що це все фейкові новини, і тоді більшість людей цього не будуть читати.
They don't care. What basically sticks in your mind is the first information you get.
Вони...
So sometimes you need to, to, to come ahead of the curve.
Проблема в тому, що люди вірять цій інформації, яку вони отримують першою.
And this is where basically all European governments are extremely weak at.
І саме це те, те, в чому проявляється слабкість європейських урядів.
And that's why Russian disinformation campaigns are so successful all over Europe.
І через це європейські кампанії, вони настільки успішні.
Цього тижня багато європейських політиків заявило, що наближення, що вони бачать, чи теж вони вважають, що кінець війни близько. Про це говорив, між іншими, Дональд Трамп, Марк Руте, Кір Стармер. Поділяєте оптимізм деяких е, лідерів політичних?
No, I remain pessimistic. I mean, we know that Russia wants, um, has maximum positions.
І я залишаюся песимістичним. Ми знаємо, що Росія хоче максимально отримати.
Apparently, some of these maximum positions are not included in this nineteen-point plan between the U S and Ukraine.
І, і далі згадується цей план, де є дев'ятнадцять пунктів, і реакція зі сторони Москви, і вони якби реагують на цей план, але це, що ми, те, що ми чуємо, що, що Росія, вона все ж таки не хоче йти на ці переговори.
Um, the reaction so far from Moscow, I mean, Moscow is quite reluctant right now in, in reacting to the plan. But what we hear is very clear. If certain demands are not met, then Russia won't uh, come to the negotiation table. And we have to realize that right now we are talking amongst ourselves.
Ми маємо розуміти, що зараз ми це обговорюємо між собою, між європейцями, американцями та українцями, але ми не говоримо з росіянами.
I mean, the Europeans, the U S, and the Ukrainians. Um, we're not talking to Russians. So I don't see the Russians agreeing to whatever comes out of these talks amongst ourselves, because Russia still thinks that it can win this war militarily.
Я взагалі не думаю, що Росія погодиться на будь-що, що згадано, згадано в цьому плані.
And this gives Russia, uh, the, actually, from a Russian perspective, the reason to say, if you don't meet our demands, we will not agree to any form of ceasefire or peace agreement.
Росія хоче виграти цю війну у військовому сенсі. І якщо ви не, не будете відповідати нашим вимогам, то ми тоді взагалі не погодимося на жодні умови цього миру.
Я хочу ще запитати вас про роль Китаю у можливому врегулюванні українсько-російської війни, бо президент Трамп публічно натякає, що Китай може переконати Путіна піти на деескалацію. Наскільки реалістично, що Пекін справді може натиснути на Москву, і чи взагалі Китай має такий інтерес зупинити війну, якщо вона стратегічно послаблює Захід і робить, власне, Кремль залежним від Пекіна?
I mean, it's absolutely right.
І так, правильно, Китай може спричинити цей тиск на Росію, змусити їх до переговорів, але в Китаю, в Китаї зараз немає такого зацікавлення.
China could put pressure Russia uh, to de-escalate, to get to the negotiation table, but China has no interest in pressuring Russia. I mean, first of all, as long as the war goes on and U S troops are basically, you know, in, in Europe dealing with the war, these troops won't be in Asia.
І зараз ми дивимося, як військові США, вони зараз є в Європі, і вони зараз тут працюють, але, але тоді це означає, що американських військових не буде у Китаї.
So for China, strategically, the war is a positive thing. The second thing is the Chinese have actually swallowed the Russians.
Це позитивний момент для Китаю.
Yeah, Russia is now the cheap gas station of China.
Зараз, зараз Росія є такою, такою дешевою, дешевою станцією, дешевою заправкою.
So why should they basically risk this kind of relation where Russia, I mean, became actually a dependent junior partner of China?
І, і тут ми розуміємо, вони, вони мають такі відносини, Росія зараз є їхнім партнером, чому ж вони будуть ризикувати?
Why should they risk this kind of relation? So for, for China, they are profiting in all due respect from the war.
І зараз ми бачимо, що Китай виграє на цій війні.
The U S is busy in, in Europe, so can't focus on Asia, and actually China is profiting economically enormously from this war.
Європа не фокусується на Азії, і зараз велика економічна вигода є якраз таки у Китаю.
Як Росія буде відкидати ці мирні плани? Який ваш прогноз на найближчі дні?
I wouldn't rule out that Russia will come to the negotiation table just to fake negotiations, because the one thing is clear, the Russians want to keep Trump engaged.
Є, я не думаю, я думаю, що таки Росія може прийти на ці переговори тільки щоб зробити такі фейкові переговори.
They don't want basically to alienate Trump so that he puts on more sanctions or probably does more military support for Ukraine.
Вони не хочуть так, так відсунути Трампа від цього.
So they will give some kind of response, which is like, we don't agree on the nineteen points, but we can start talking.
Вони, вони хочуть далі з ним проводити діалог, вони будуть давати якусь відповідь, вони будуть казати, ми не, ми не погоджуємося на ці дев'ятнадцять пунктів, але ми можемо продовжувати говорити.
Russia will continue its military campaign because this is what Russia actually thinks it can win the war still on, on, on military terms.
І Росія буде далі діяти військово, так як Росія думає, що вони можуть виграти війну, і вони будуть використовувати перемовини, так як це робили раніше, для того, щоб продовжувати свою військову кампанію.
So they will use negotiations as they used them before to continuing their military campaign. And this, I think, is what we will see in the next couple of days.
От так, думаю, ми це побачимо протягом наступних днів.
Щиро дякуємо за розмову і за ваші коментарі. Карло Масала, професор з університету Бундесверу, військовий аналітик, автор книги «Якщо Росія переможе».